За кілька днів розпочнеться новий навчальний рік 2022-2023 років. Волинські вищі навчальні заклади активно готуються до навчання. Попри війну, навчання має відбуватися в тому чи іншому форматі – очно, дистанційно чи змішано. Чимало абітурієнтів вступають за кордон, інші ж орієнтуються на виші, які розташовані на Західній Україні. На Волині два найбільші університети – Волинський національний університет імені Лесі Українки та Луцький національний технічний університет – продовжують роботу. Вступна кампанія триває і абітурієнти вступають на обрані спеціальності. Однак, які спеціальності цьогоріч є найактуальнішими? Проректор з навчальної роботи та рекрутації ВНУ імені Лесі Українки Юрій Громик розповідає, традиційно топ спеціальностей майже не змінився, але одна із спеціальностей здивувала своїм місцем у топі.
Традиційно зверху списку за популярністю серед абітурієнтів право і англійська філологія. Але, скажімо, те, що на третю позицію перемістилися комп'ютерні науки, мене особисто дуже тішить, бо це та галузь, яка направду має бути пріоритетом і дає дуже гарні перспективи для випускника. Мабуть, у зв'язку з ситуацією в країні на наступну позицію перейшли дві наші освітні програми з психології, психологія і практична психологія. Втішно, що далі менеджмент, далі початкова освіта, те, що теж актуально і перспективно.
Традиційно вступники обирали більш гуманітарні науки. Цього року трохи топ спеціальностей змінився. Щодо процесу навчання, то університет намагатиметься повернути очну форму.
Дуже сподіваємося, що матимемо можливості організувати очний освітній процес. Починаємо навчання 1 вересня для більшості курсів, окрім, власне, тих, які цього року вступають на навчання. Перший курс бакалаврату і перший курс магістратури, який тільки у вересні ми формуватимемо, почне навчатися з 30 вересня.
У Луцькому національному технічному університеті цьогоріч ситуація із заявами на навчання найкраща за всі роки – в межах 11 тисяч, переконує проректорка з НПР та партнерства Луцького національного технічного університету Надія Ковальчук.
Ми прихильники того, що навчання має відбуватись і створюємо все для цього, всі умови в очній формі навчання. Звичайно, ми маємо всі технічні можливості і передбачаємо змішану форму для тих, хто не має змоги прибути на навчання на очну форму або знаходиться за кордоном. Четвертий курс та другий скорочений курс виходять на навчання 1 вересня вже. Наразі практична підготовка розпочалася в другого курсу магістратури. Перший курс ми чекаємо 15 вересня на навчання і з 1 жовтня це перший курс магістратури.
Щодо спеціальностей в топі залишаються ті ж спеціальності – комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія та кібербезпека.
Найпопулярнішими спеціальностями є спеціальності, зокрема в нас в університеті, в технічному університеті, це Факультету комп'ютерних наук та інформаційних технологій, комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, кібербезпека. В десятку тих, які отримали найбільше заяв від абітурієнтів, також належать, входять і менеджмент, і право, і маркетинг.
Крім того, абітурієнти активно обирають і спеціальності, пов'язані із лісовою галуззю та аграрні спеціальності. В університеті кажуть, це не дивно, адже наша область є доволі лісистою місцевістю, тому такі спеціальності точно будуть потрібні.